Виконуємо номер 507 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.14 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 19.13 МК перпендикулярно до ПЛ. Кут ПМК дорівнює куту ЛМК. Доведіть, що трикутник МПК дорівнює трикутнику МЛК. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задач. У нас МК перпендикулярно до ПЛ і кут ПМК дорівнює куту ЛМК. Необхідно довести рівність наших трикутників. Оскільки МК перпендикулярно до ПЛ, то у нас утворились кути ПКМ і ЛКМ по 90 градусів. Тоді трикутник ПМК і ЛМК прямокутний. Запишемо це. Оскільки МК перпендикулярно ПЛ, то кут МКП дорівнює куту МКЛ і дорівнює 90 градусів. Тоді трикутник ПМК і трикутник ЛМК прямокутні. А тепер ми можемо використати ознаки рівності прямокутних трикутників. У наших прямокутних трикутників є по рівному гострому куту і сторона МК – це у нас спільний катет. Отже, наші трикутники рівні за ознакою рівності прямокутних трикутників за катетом і прилеглим гострим кутом. Запишемо це. Трикутник МПК дорівнює трикутнику МЛК за ознакою рівності прямокутних трикутників За катетом і прилеглим гострим кутом. Ну, а тепер пояснимо: кут ПМК дорівнює куту ЛМК за умовою, а катет МК спільний катет. Номер 507 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.14 із підручника «Математика 7» виконано.